Один мужик на роботі до мене підкотувався, і я не знала, як себе поводити. Я була юна дівчинка, типу 20 років, і я мала відчуття, що я не можу йому сказати: заберіть свою ссану руку з моєї шиї, ви не маєте права, я вам забороняю це робити. І я тоді приходила до свого хлопця і така: він таке робить, що ми мусимо робити? Він такий: ну хочеш, я з ним поговорю. І ми такі: бляха, ой-ой, а як правильно, а що робити? Це кому треба голувати? І
те, що ти відчувала, це називається психологічна регресія. Коли, попавши у ситуацію, де ти начебто мусиш щось зробити, якось за себе постояти, в тебе не знайшлось формуляра, як саме. Якщо ми хочемо, щоб наша дитина вміла за себе постояти, ми маємо проговорювати, да, і казати ці рецепти.